Привіт-привіт! Ви на каналі Likintseva Underwear, і в цьому відео я вам покажу, як швидко та легко пошити безкаркасний бюст Dream. Лекала на нього я залишила в описі під цим відео.
Для пошиття бюста нам необхідно еластичне мереживо або нееластичне, якщо ви обрали лекала з нееластичних матеріалів, еластична резинка, бретелечна резинка, застібка, нитки в тон, регулятори та кільця. Збирати бюст я почну з оверлока. Я з'єднаю деталі чашки між собою на оверлоці і також чашку зі спинкою. Ця деталь на оверлоці у нас не приєднується. З'єдную центральну та бічну деталі чашок між собою лицем до лиця. Лице оверлока у мене по центральній деталі. І з'єдную бічну деталь чашки зі спинкою також лицем до лиця. Прямою строчкою перестрочую шви в сторону спинки. На нижній відрізній частині я підвертаю вдвоє наш край і перестрочую його, приблизно ширина його 0,5-0,7. Тепер необхідно пришити тимчасовою широкою строчкою нижню відрізну деталь до нашого бюста. Для того, щоб це зробити, я спочатку розмічу собі центр цієї відрізної деталі, складаю її вдвоє і відмічаю собі центр. Розподіляти я буду від центра до боку. Я прикладаю чашку в центрі, фіксую булавочкою. Я заколола булавку в центрі і наступною я фіксую булавку на спинці. Але я залишаю саме на деталі спинки 0,5 мм на пришивання застібки. Зараз поясню, чому я це роблю. Тому що у мене ось тут буде резинка йти не на нижню відрізну деталь, а на верхню. І тут у нас вже підгорнуто, і сюди я буду пришивати застібку вровень з нашою відрізною деталлю. І тепер розподіляю рівненько. І те саме я роблю з іншої сторони. Та прокладу широку строчку тимчасово. Я її буду прокладати десь на відстані 1,5-2 см, для того, щоб я її потім могла легко видалити. Ось так у мене вийшло в центрі, бачите, у мене мережево наклалось один на одний. Ви можете поставити так, щоб у вас фестони ось тут зустрічалися, але мені подобається такий варіант, тому що на тілі вона потім гарніше виглядає, немає ось тут ніяких дірок. Резинку я пришиваю по нижній відрізній деталі. Я буду пришивати резинку двома строчками. Спочатку я прокладаю першу в край фестонів і потім зрізаю зайве, відвертаю та прокладаю другу строчку. Зараз я прокладаю строчку так, щоб у мене край фестонів був направлений до низу фестонів на відрізній деталі.
Зрізаю зайве мереживо під строчку, але обережно, щоб не порізати саму строчку. Ось так у вас має виглядати. Після того, як зрізала зайве, необхідно зняти ось цю тимчасову строчку. І на деталях спинки відмітити 5 см від краю. Це місце, куди я буду вкладати невеличкий відрізочок бретелі, який більше за спинку на 1,5-2 см. Це для того, щоб потім пришити бретель до бюста. Прокладаю другу строчку по лицю. Тепер в два етапи прокладаю резинку по верху бюста. Так само, як і на нижній деталі, підрізаю зайве і прокладаю другу строчку. Пришиваю застібку. Необхідно вкласти бюст в застібку таким чином, щоб у нас застібка починалась в моменті, де у нас з'єднуються деталі відрізна і спинки. Ось так має виглядати пришита застібка. І з другого боку. Бюст майже готовий, я вже зробила бретелі і тепер буду пришивати їх до бюста. Але перед тим мені необхідно зафіксувати ось ці наші палички до бюста. Я їх зараз заколю, помірюю, щоб вони у мене з обох сторін були однакової ширини. І прокладу спочатку закріпочку ось тут, а потім пришию бретелі до бюста в цьому моменті і ось тут. Бюст майже готовий, зараз я його зачищу від зайвих ниточок, пообрізаю усе зайве, проведу ВТО та покажу вам на манекені.
І ось такий бюст у нас вийшов. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові, та пишіть в коментарях, наскільки вам була зрозуміла ця відеоінструкція і які моделі ви б хотіли бачити в майбутньому.